Працівники Черкаського, Чорнобаївського та Золотоніського РЕМу провели масову демонстрацію на трасі Черкаси-Золотоноша. Декількасот людей рівно о дванадцятій годині тимчасово обмежили рух автотранспорту на цій ділянці дороги. Таким чином, люди хочуть привернути увагу всіх до проблеми, яка склалась на найбільшому енергопідприємстві області. Співробітники обленерго вимагають виплатити їм борг по заробітній платі та нормалізувати роботу підприємства.
Акція, вона ніяким чином не є протестною. Акція для того сьогодні організована, щоб привернути увагу держави до свого ж підприємства. Ми державне підприємство, на підприємстві коїться якесь лихо. Права рука в обличчі, чи називаємо так, в обличчі міністра юстиції, призначає Кузьминську на посаду, яка під кримінальною справою. Тільки сьогодні представники наших колективів поїхали в Київ на засідання суду, щоб її не поновили. А фонд держмайна призначає Савчука. І в результаті ми не отримаємо внаслідок оцих незрозумілих речей в державі четвертий місяць заробітну плату. Тому акція, щоб привернути увагу до цього, що держава, по-перше, розібралася, що коїться на нашому підприємстві, бо єдине підприємство в Україні, яке є збитковим, з якимсь дивним чином. Ну і наболівши усіх наших працівників, це чотири місяці без заробітної плати, уявляєте? Ми виконуємо свою роботу, ми не требуємо там повищення е, якихось умов праці кращих, якісь зарплати. Ви нам те дайте, що ми заробили, і люди хочуть працювати. І третє, це, мабуть, найголовніше, що ми виходимо зараз за всіх споживачів нашої області. Бо якщо такий стан буде на підприємстві ще на протязі місяця або півтора, підприємство просто не зможе функціонувати. Топлива нема, матеріалів нема. Роботи, які потрібно виконувати кричаще, вони не виконуються. Тому я хотів би, щоб люди з розумінням віднеслись. Ми зараз висловлюємо думку всіх абонентів нашої Черкаської області, і підприємців, і простих побутових споживачів. Бо якщо таке лихо буде і надалі, ми в зиму війдемо в катастрофічно, ми просто не зможемо виконати те, що в нас пов'язано. Отака основна задача. Тобто привернути увагу до цієї проблеми, яка на державному підприємстві існує.
Задля збереження правопорядку та з метою уникнення будь-яких конфліктних ситуацій співробітники поліції розвертали автотранспорт за декількасот метрів від протестуючих. Правоохоронці стверджують, що водії з розумінням ставляться до мітингарів, тож не проявляють свого невдоволення.
Люди, які перекривають цю трасу, вони теж з поніманням відносяться, вони стараються привернути увагу до своїх проблем, які в них є, це невиплата заробітної плати на протязі чотирьох місяців. І з розумінням відносяться до учасників руху. Вони також розуміють, що люди десь по своїх справах десь якось кудись їдуть, якась у них є необхідність у цьому. І вони перекривають цю дорогу, привертають увагу. Але ж все-таки ми, як працівники поліції, теж максимально стараємося, щоб учасники дорожнього руху від цього не, стра... не, ніяк не відчували дискомфорту, хоча це є. Максимально забезпечуємо охорону громадського порядку, щоб ніхто не, не, пост... не, не пострадав. І людям Ну, по-різному сприймаються все, але все-таки з розумінням відносяться, тому що і ми, як працівники поліції, це також розуміємо. Чотири місяці не отримувати зарплату – це сьогодні дуже важко.
Однак деякі водії все ж спробували довести мітингарям, що їхні методи не зовсім вірні.
Да, Я людей, ну просто мені їх жалко, тому що їм більше це трьох місяців не платять зарплату. Але таким методом о, вони не доб'ються. Це, розумієте, це водії, які, ну що цей водій, це фура їм поможе. О, понімаєте? Як сиділи в них це місяць отам на другому етажі вооружені люди, треба було їх за шкірку брати і викидати, а не ходити отам і дивитися, що воно буде. О, розумієте? От місяць просиділи вооружені люди на, підпри... на державному підприємстві. Понімаєте? На, ну, ну, ну так викинули, вже їх через місяць викинули, а, а місяць вони сиділи.
В той же час у Печерському суді Києва тривало судове засідання по справі колишньої голови правління Черкасиобленерго Світлани Кузьмінської, куди теж поїхала частина трудового колективу підприємства. Наразі люди хочуть, щоб перед ними розрахувались по заробітній платі і тільки потім вимагатимуть переходу підприємства у підпорядкування державі.
Ми робимо династіями, понімаєте? І в нас е, немає за що вже існувати. Розумієте?
Ну, тобто вам, ну, по суті, немає різниці, да, от який, хто керує підприємством?
Як це немає? Якщо крадуть, роз, е, я не знаю, як можна. Ні, у мене просто без слов. Я...
Бившу банду геть!
Да.
Банду геть!
Ну, а ну, окрім цього, взагалі, от не розглядаєте варіант націоналізації підприємства?
Банду геть, да.
Щоб все ж таки підприємство належало державі?
Ну, звичайно, це стратегі... як, як, як де що, так це стратегічний об'єкт. Як може стратегічний об'єкт належати якійсь одній окремій людині? Це повинно належати державі. І продавати його не, не, не можна ні, ні в якому разі.
Ну, от зараз от ваші люди поїхали в Київ, чи не, не висувають вони таку вимогу, щоб націоналізувати все ж підприємство?
Ну, взагалі-то зараз вони поїхали на суд.
Зараз питання іншому стоїть,
Вони поїхали на суд, там бувша голова нашого, ну, голова правління, вона, вона там поїхали до неї на суд.
щоб не допустити Кузьмінського до, до правління.
І не знаю, ми, ми не знаємо, чого вони там доб'ються, а потім уже якісь інші вимоги більш такого характеру. Ви бачите, у нас тут плакати.
Будемо питатися, поки добитися цього, щоб не було нової.
Не, да. Ми в першу чергу на даний момент зарплату. Нам зарплата, повірте, достається нелегко.
А зараз.
Перекриття траси закінчилось о другій годині дня, після чого автотранспорт відновив нормальний рух.